Що за дива, весь садок вкрив білесенький сніжок? Дива зовсім тут нема, то до нас прийшла зима. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму і про те, за що ми любимо зиму. Зима – це сама холодна пора року. Вона приносить морози, сніг, холодний вітер, а ще зимою дуже багато розваг та свят. Я люблю зиму за те, що можна зліпити із снігу сніговика, мчати з гірки на санчатах, ходити на лижах, кататися на ковзанах по льду, грати в сніжки, насипати корм в годівничку і годувати зимуючих птахів. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, беремо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Із снігу і льоду будувати фортеці, наряджати ялинку і чекати подарунків від Діда Мороза. Малята, тепер ви знаєте, яка чудова, весела, гарна пора року зима. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустріч, малята!